Пенітенціарне душпастерство Української греко-католицької церкви спільно з благодійним фондом «Карітас Київ» у співпраці з Державною пенітенціарною службою України зініціювали дану експозицію. Її мета – сприяння суспільній комунікації в'язнів. Все це за допомогою фарб та пензлів. У майбутньому і за допомогою теслярських інструментів, бісеру та будь-яких підручних матеріалів, що надихають на створення мистецьких шедеврів. Експозиція міститиме близько 300 творів, котрі передали з місць позбавлення волі, що розташовані у всіх регіонах України.
Після проведення виставки у Києві, де відбудеться виставка-конкурс, планується, що ця виставка на протязі кількох років об'їде обласні центри України.
Найкращі роботи поїдуть на аналогічний конкурс до Берліну. Там будуть представлені мистецькі твори з багатьох країн світу. Серед них Еквадор, Конго, Бразилія, Німеччина, Румунія, віднедавна і Україна. В нашій державі переможців вітчизняного конкурсу чекають грошові призи, котрі засуджені зможуть використати за бажанням та потребами.
Приз буде грошовий. Це не означає, що в'язні безпосередньо будуть мати готівку, бо готівкою ніхто не розпоряджається в умовах в'язниці. Але цей приз можна буде, за бажанням в'язня, буде використано, перше, для покращення соціальних умов самого в'язня. Якщо буде необхідно, то цей приз буде переведений в формат, скажімо, якоїсь певної допомоги безпосередньо необхідної цій особі. Це можуть бути предмети особисті, чи там для гігієни, чи для повсякденного життя, одяг, чи це може бути переказано на рахунок сім'ї.
Представлені роботи як релігійної, так і мирської тематики. Їх об'єднує вічне прагнення людини до світла, порозуміння і дарування себе іншим за прикладом божественного нашого Господа Ісуса Христа. Схожі події здатні подолати мури відчуження між членами громадянського суспільства і краще зрозуміти насущні проблеми інших. Ірина Войцеховська, Олексій Філіпов. Факти.